Що станеться, якщо Санта-Клауса викрадуть перед Різдвом? Як зміниться світ без нього та хто врятує свято? Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про фільм під назвою «Кодове ім'я Червоний». Забудьте про класичні сюжети з ялинками та подарунками, тут все набагато серйозніше та небезпечніше. Із самого початку фільм захоплює нас у вир подій. Ми знайомимося з Джеком, цинічним найманцем, який волею долі виявляється втягнутим у епічну пригоду. І знаєте, його сарказм та гостра мова – це саме те, що робить історію живою та динамічною. У деяких моментах я ловив себе на тому, що посміхаюся його дотепним реплікам. Але поговоримо про головне – про викрадення Санта-Клауса. Уявіть собі організацію Мора, міфологічна охорона та ревізія аномалій. Так-так, вони існують і відповідають за збереження всіх міфічних істот. І ось, напередодні Різдва, головний герой разом із командиром ельфів Келумом вирушає на пошуки викраденого Санти. На цьому шляху герої зустрічають безліч незвичайних істот, і серед них особливо вражає Грілла, різдвяна відьма. Її образ вийшов по-справжньому зловісним та багатогранним. Вона не просто лиходійка заради зла, вона має свою мотивацію, вона хоче покарати всіх неслухняних, але межа між справедливістю та жорстокістю у неї явно стерлася. Її плани змушують задуматися про те, до чого може привести бажання нав'язати своє уявлення про добро і зло. Не менш вражаючими у фільмі виявилися візуальні ефекти. Творці фільму виконали велику роботу над міфологічними істотами. Крампус, ельфи, перевертні – всі вони виглядають деталізованими та реалістичними. Атмосфера фільму занурює нас у світ, де міфи та реальність переплітаються несподіваним чином. Поряд із візуальними ефектами, важливу роль у фільмі відіграють і стосунки між персонажами. Джек, який спочатку здається егоїстичним та байдужим, поступово розкривається з нового боку. Його взаємодію із сином Діланом чіпають, особливо момент, коли він усвідомлює свої помилки як батько та вирішує змінитись. Всі ці емоційні моменти чудово доповнюють сюжет, який сповнений несподіваних поворотів. Подорожі через портали в магазинах іграшок, смертельні ігри з Крампусом, битви зі сніговиками – від цього відчуваєш справжнє напруження і інтерес. І, звичайно, кульмінація у вигляді фінальної битви з Грілою не залишить байдужим нікого. У ці моменти фільм тримає у напрузі, і ти справді переживаєш за героїв. Однак, якщо бути об'єктивним, місцями сюжет може бути перевантаженим. Події змінюють одна одну так швидко, що не завжди встигаєш осмислити те, що відбувається. Але з іншого боку, це надає фільму динаміки і не дає занудьгувати ні на секунду. Незважаючи на цю насиченість, фільм умудряється гармонійно поєднувати в собі екшен, фентезі та сімейну драму. Він показує важливість сім'ї, демонструючи, як потрібно бути поруч із близькими і не втрачати шансів виправити помилки. Джек показує, що ніколи не пізно змінитися і стати кращим. І, звичайно, не можна не відзначити гумор. Незважаючи на серйозність ситуації, фільм вміло розбавляє напружені моменти кумедними діалогами та ситуаціями. Особливо запам'яталася сцена з Крампусом та його Крампус-лящем. Це було несподівано та дуже весело.
Загалом фільм вийшов яскравим, нестандартним і незабутнім. Він пропонує свіжий погляд на знайомі нам різдвяні історії та персонажів. Якщо ви шукаєте щось незвичайне та захоплююче для перегляду, то цей фільм точно вартий вашої уваги. Які у вас враження? Чи згодні зі мною, чи у вас є свій погляд на події? Радий дізнатися ваші думки, так що обов'язково ділитеся ними в коментарях.